Вітаю здобувачів знань сьомого класу на уроці «Хімія». Тема: схема хімічної реакції, закон збереження маси речовин під час хімічної реакції, хімічне рівняння. Існує кілька способів запису хімічних реакцій. З одним із них ви ознайомилися раніше, в параграфі дев'ятнадцятому. Наводимо ще один приклад. Сірка плюс кисень, сірчистий газ. Такий запис дає мало інформації, зокрема він не вказує на хімічний склад реагентів і продуктів реакції. Цього недоліку позбавлений інший запис, який називають схемою реакції. У ній замість назв речовин містяться їх хімічні формули – сірка, кисень і сульфур чотири оксид. У схемах реакцій над стрілками часто вказують умови, за яких відбуваються перетворення: нагрівання, значок Т, підвищений тиск П, освітлення H ню, квант світла, наявність додаткових речовин H два О. Якщо продуктом реакції є газ, то після його формули записують стрілку, направлену вгору. А якщо утворюється осад, то стрілку, спрямовану донизу. У випадках, коли і продукт, і реагент гази або нерозчинні речовини, вертикальні стрілки не ставлять. Іноді під формулами реагентів і продуктів указують їх назви. Приклад схеми реакції з додатковими позначками і назвами речовин. Кальцій С О три крейда при нагріванні утворює продукти негашене вапно кальцій О та вуглекислий газ С О два. Увага, завдання! Назвіть хімічні елементи, якими утворена вихідна речовина і продукти цієї реакції. Схема реакції дає змогу зробити важливий висновок. Усі хімічні елементи під час реакції зберігаються. Закон збереження маси речовин під час хімічної реакції. Загальновідомо, що після спалювання паперу залишається набагато менша маса попелу. Якщо ж сильно нагрівати, прожарювати мідну пластинку на повітрі, то виявимо протилежне – маса пластини збільшуватиметься, тобто метал покриватиметься чорним нальотом.
Здійснимо обидва хімічні перетворення в закритих посудинах. Результати будуть іншими. Зваживши закриті посудини з речовинами до і після кожного експерименту, виявимо, що сумарна маса речовин у результаті реакції не змінюється. Таку гіпотезу висловив у тисяча сімсот сорок восьмому році учений Михайло Васильович Ломоносов, <clears throat> а в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році підтвердив її, проаналізувавши результати відповідних хімічних експериментів. Не знаючи про відкриття вченого, аналогічного висновку дійшов у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році французький учений Антуан Лоран Лавуазьє. Був відкритий закон збереження маси речовин під час хімічної реакції. Його формулюють так. Маса речовин, що вступили в хімічну реакцію, дорівнює масі речовин, які утворилися в результаті реакції. Запам'ятаємо. І пояснимо, чому маси попелу і прожареної міді відрізняються від мас паперу і міді до її нагрівання. У процесі горіння речовин, з яких складається папір, бере участь кисень повітря. Ви це бачите наочно на малюнку п'ятдесят дев'ять А. Розглядайте. Під час реакції, крім твердих речовин, утворюється вуглекислий газ і вода у вигляді пари. Ці дві речовини потрапляють у повітря і розсіюються. Оскільки їх сумарна маса перевищує масу кисню, то маса попелу завжди буде меншою за масу паперу. При нагріванні міді кисень повітря сполучається з нею. Ви це бачите на малюнку п'ятдесят дев'ять Б. Ось. Кисень, мідь сполучаються і утворюють купрум два оксид. Метал поступово перетворюється на речовину чорного кольору. Її хімічна формула купрум О. Тому маса продукту реакції виявляється більшою за масу міді. Увага! Завдання! Прокоментуйте дослід, зображений на малюнку шістдесят, і зробіть висновок. Хімічні рівняння. Загальна маса речовин під час хімічної реакції не змінюється внаслідок того, що атоми хімічних елементів не виникають і не зникають. Кількість атомів кожного елемента до реакції дорівнює кількості його атомів після реакції. На це вказують схеми реакції, наведені на початку параграфа.
Замінимо в них стрілки між лівими і правими частинами на знак рівності. Ось ліва частина рівняння, ось права. Між ними не стрілочка, а знак дорівнює. Те саме в другому рівнянні. Такі записи називають вже не схемами, а хімічними рівняннями. Тож запам'ятаємо, хімічне рівняння – це запис хімічної реакції за допомогою формул реагентів і продуктів, який відповідає закону збереження маси речовин. Тобто маса речовин, які вступають в реакцію, дорівнює масі речовин, які утворилися внаслідок реакції. В обох частинах схеми міститься однакова кількість атомів гідрогену. Два атоми в лівій частині, два атоми в правій. Але ми бачимо в схемі різну кількість атомів оксигену. В лівій частині два, а в правій лише один. Перетворимо цю схему на хімічне рівняння. Для того, щоб у правій частині було два атоми оксигену, поставимо перед формулою води коефіцієнт два. Тепер атомів гідрогену в правій частині стало чотири. Коефіцієнт множимо на індекс. два помножити на два буде чотири. Щоб така сама кількість атомів гідрогену була і в лівій частині, запишемо перед формулою водню коефіцієнт два. Отримуємо хімічне рівняння. два аш два плюс о два дорівнює два аш два о. Отже, щоб перетворити схему реакції на хімічне рівняння, потрібно зіставити кількості атомів кожного елемента в лівій і правій частинах схеми, добрати коефіцієнти для кожної речовини, записати їх перед хімічними формулами і замінити стрілку на знак рівності. Увага! Завдання! Можливо, хтось із вас складе таке рівняння. чотири аш два плюс два о два дорівнює чотири аш два о. У ньому ліва і права частинки містять однакові кількості атомів кожного елемента, але всі коефіцієнти можна зменшити, поділивши на два. Це й потрібно зробити. Тренувальна вправа. Перетворити схему реакції на хімічне рівняння. Розв'язання. У лівій частині схеми реакції один атом алюмінію, а в правій два атоми алюмінію. Запишемо перед формулою метал алюміній коефіцієнт два. Рахуємо атоми сульфуру. Праворуч від стрілки втричі більше.
Три атоми, а в лівій лише один. Додамо в ліву частину схеми перед формулою сполуки сульфуру коефіцієнт три. Там, де менше один, додали коефіцієнт три. Тепер у лівій частині кількість атомів гідрогену збільшилася, їх шість, три помножити на два, а в правій частині лише два. Щоб і, і справа було шість, запишемо перед формулою водню коефіцієнт три. Зіставимо кількість атомів оксигену в обох частинах схеми. три помножити на чотири – дванадцять в лівій частині оксигену і в правій частині чотири помножити на три – дванадцять. Залишилося замінити стрілку на знак рівності, і ми отримали хімічне рівняння. два алюміній плюс три аш два ес о чотири дорівнює алюміній два ес о чотири тричі плюс три аш два о газ. Для того, щоб краще зрозуміти ключові моменти теми, рекомендую скласти конспект і записати висновки до робочого зошита. Досягти очікуваного результату за даною темою, перевірити свої знання практично ви зможете, виконавши практичні завдання. Вправи сто сорок п'ять, сто п'ятдесят один. Вони диференційні. Вправа сто п'ятдесят перша найважча. Тож бажаю успіхів у навчанні. Дякую за увагу!